Моє вітання усім глядачам телеканалу ен те ка, в ефірі «Актуальне інтерв'ю». Про ситуацію в Україні, вибори та люстрацію сьогодні говоримо із гостем студії паном Володимиром Мойсиком, головою Тимчасової спеціальної комісії із люстрації суддів. І, власне, моє перше питання буде стосуватися якраз люстрації, зокрема закону, який Верховна Рада прийняла шістнадцятого вересня і який зараз лежить на столі президента, чекає підпису. Розкажіть конкретніше про цей закон.
Доброго дня, шановні коломияни. Я хотів би почати, власне, з виступу президента. Позавчора він був на відкритті з'їзду суддів України, я був там присутній, а потім цю фразу, про яку я скажу далі, президент повторив в інтерв'ю широкомасштабному для засобів масової інформації. Про стратегію двадцять двадцять дві тисячі двадцятого року планує президент, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Для цього необхідно здійснити шістдесят три реформи, сказав президент. І в одному, і в другому випадку виступаючи. І спитався у суддів, яку, ви думаєте, саму першу реформу треба здійснити. І сам відповів – судово-правову реформу. Якщо люди не будуть вірити в суд, у справедливість, жодних реформ не вдасться провести. І наступне питання до держави, де нема чесного суду, незалежного правосуддя, ніколи не йдуть інвестори. Тобто подвійна велика задача – захист прав і свобод громадян і дати іноземному капіталу, який бажає прийти в Україну навіть попри те, що йде війна. Бояться не війни західні інвестори, бояться нечесних корумпованих суддів. Комісія, яку я очолюю, діє з третього липня цього року сформована. Є у комісії понад дев'ятсот скарг на суддів, суддів загальної юрисдикції. Ті, які комісія має право по закону розглянути, бо не всі підвідомчі комісії, десь біля сімдесяти. І ось двадцять четвертого вересня цього року відбулося перше засідання по перевірці суддів. Семеро суддів були піддані перевірці, і шістьох з них комісія подала на, на звільнення із займаних посад.
А як, власне, відбувається ця перевірка?
Перевірка скаржником може бути чи заявником хто хоче з громадян України.
Це може бути юридична особа. Щодо конкретного судді, щоправда, має бути подана заява, тоді ми витребовуємо копію матеріалів судової справи чи у слідчого, якщо вона не завершена судом. Опитуємо суддю, зацікавлених свідків, заявника і виходимо за засідання, як це відбулося двадцять четвертого вересня. Невдоволені судді, розмови на з'їзді були не всім сподобалися, що так із сімох, шістьох суддів піддали на звільнення з посади. Але буде цікаво коломиянам, та може не тільки, хто попав під, кажуть, під гарячу руку комісії. Ви пригадуєте оті події двадцять дев'ятого листопада кроваві, коли йшов розгін студентів, ранком тридцятого суспільство, а Київ найбільше, бо найближче прокинувся, і почалися революційні, власне, події. Захоплення Київської міської державної адміністрації, Дому профспілок, Українського дому. Так ось один із суддів наступного дня, першого грудня, заборонив всім киянам, не киянам збиратися на Хрещатику, на вулиці Володимирській, на вулиці Грушевського, на Банківській і таке інше. А це дало привід чи можливість Беркуту, силовим структурам повністю оточити центр Києва, не дати людям вийти на законні маніфестації. І ще одного коротко суддю, який третього грудня, вже коли було захоплено приміщення Київської міської державної адміністрації, там, власне, вже був штаб, їдальня, ночівля і таке інше. Так ось заборонив там бути народним депутатам України, ви чуєте чи ні? І всім іншим особам без визначення кола осіб.
Тобто за двадцять три роки в Україні склалася така ситуація, коли суддя вважає себе, можливо, інколи і над законом. Так, є такий от факт, буквально вчора, от, що стосується Майдану і, зокрема, от тих подій, суддя апеляційного суду, яка відпустила Дмитра Садовника, керівника Київської роти «Беркуту», який підозрюється у тридцяти дев'яти вбивствах. Ну, такий факт, звичайно.
Ну, такий факт, як і ті, які я навів, не красять правосуддя. Мене ж не цікавить суддя, прізвище його. Мене цікавить суд і правосуддя в державі. Воно має бути законним. І коли я називав двох суддів, які стали на службу режимові проти Майдану, то я, я, я ставив собі запитання, ну ви ж українці, хіба ж ви не чули, чим дихає суспільство, чим дихає Майдан? І те саме стосується і тої судді, яка звільнила беркутівця. Хіба ви, пане суддя, ці півроку не були в Україні, у Києві, чи ви не чули, що, що робили беркутівці? Це ж вони подали, що ми стріляли в них, а не вони у нас. А що, що торкається довіри До суддів знищувалося правосуддя, особливо останніх чотири роки. Прямо знищувалося. Не як-небудь, а робили правовий відділ адміністрації президента Януковича. І, на жаль, багато суддів стали офіціантами отої злочинної влади, яку завдяки Майдану і скинуто. То треба повертати, я брав участь в багатьох семінарах міжнародних, як голова комісії, повертати спочатку не довіру до судової влади, а створювати судову владу в Україні. Шляхом перевірки суддів, атестації. Ось, до речі, ухвалено закон, який поданий на підпис до президента про очищення влади. Ці судді, які обслуговували режим, підпадають безумовній люстрації за новим законом.
От, власне, я хотіла вас запитати, основні положення, принципи цього закону.
Так. Ну, дивний збіг обставин, я скажу вам про дату шістнадцятого січня, диктаторські закони, і шістнадцятого вересня вже про них закон. Про очищення суспільства і влади від таких представників. Вони прямо записані у тексті закону. А закон звучить, ну, я вибачаюсь, ще проект закону, він ухвалений Верховною Радою, не підписаний президентом. Звучить текст закону про те, що відбудеться, слово люстрація вживається в законі, очищення від тих, хто безпосередньо сприяв режиму Януковича узурпувати владу. Це прем'єр-міністр, міністри, заступники міністрів, прокурори, ес бе у, Міністерство оборони, місцеві чиновники, таке інше. Слово Янукович згадується навіть і в тексті самого закону, що ні для якого закону це не є притаманним.
<clears throat> Чи вірите ви у таке глобальне очищення і в які терміни його можна провести?
Ну, я, я вірю, я вірю, і коли я починав працювати в комісії з, з люстрації суддів України, я заявляв не, не в одному інтерв'ю, що першим українцем, який буде люстрований, буде суддя. Сказали і зробили шестеро суддів піддані люстрації. Нещодавно відбувся міжнародний семінар по судовій незалежності, яку проводив Американський фонд «Справедливе правосуддя». І ось на моніторах для учасників аудиторії, а там були фахові журналісти, які пишуть на правові теми, судді, громадські діячі. І от серед п'яти питань, хто в державі на першому місці має бути люстрований? сорок два відсотки натиснули судді, тридцять п'ять відсотків народні депутати України. Ось як суспільство відчуває, від кого йде несправедливість і кого треба позбутися.
До речі, та щодо люстрації народних депутатів не можу вас не запитати. Е, така, можна сказати, акція, флешмоб українців, який е, набуває все більших обертів, так званий Trash Bucket Challenge, коли е, люди, фактично чинячи самосуд, так, вкидають народних депутатів у сміттєві баки. Ну, яка може бути правова оцінка, не говорячи про емоційну складову, яка може бути правова оцінка таким діям?
Ну, знаєте, ну не можна, звичайно, підтримувати такі дії, коли людину кидають у сміттєвий бак, але Протестні настрої, протестні дії проти таких людей, які підлягають люстрації, я, я підтримую. А хіба вони самі не знають, що він повністю на сто відсотків підпадає забороні, яка є в законі про очищення влади? Ні, воно ще лізе до списку чи, чи на, на мажоритарний округ стати народним депутатом України. На жаль, у тексті закону немає прямої заборони народним депутатам України, тому що це виборна посада, а це означало б заборону виборцям обирати когось. Але коли не буде чинності закон, люстраційна комісія дасть для партії, для виборця довідку. Цей кандидат не пройшов люстрації, шановні виборці, щоб ви це знали. По яких критеріях буде відображено у довідці. І, звичайно, я хотів би, щоб влада очистилась. Це найголовніша вимога Майдану. За дев'ять років два Майдани це є ознака неефективної і неукраїнської влади. То під дію закону, якщо буде підписано президентом, у тому вигляді, який він сьогодні є, підпаде більше одного мільйона українських чиновників. Але скажу ще таке, що в державі йдуть не, йде не антитерористична операція, йде війна. То у законі є слабинка для тих, хто є учасником бойових дій і учасником антитерористичної операції і не наробив великих гріхів на цивільній роботі, вони можуть бути, ну, помилувані і працювати на своїх посадах, чи претендувати на посади, на які претендують.
Зрозуміло. Я ще повертаючись до е, тимчасової комісії, скажіть, будь ласка, е, хто входить до неї, так би мовити, хто судді суддів?
Хто судить суддів? Закон про відновлення довіри до судової влади, ухвалений восьмого квітня цього року і набув чинності дванадцятого квітня, передбачив, що до складу комісії входить п'ять суддів у відставці Верховного суду України, яких призначає пленум Верховного суду України, п'ятьох членів комісії призначає урядовий уповноважений з антикорупційної політики Тетяна Чорновол, і ще п'ятьох членів комісії призначає Верховна Рада України. Е, призначено дев'ять членів, це та кількість, при якій комісія вже може працювати, так визначено в законі. До сих пір не визначилася своїми кандидатами Верховна Рада України, як це не дивно.
<clears throat> Ну, буває.
Буває.
Так, а скажіть, будь ласка, от з, судячи із терміну, відколи працює комісія, і з, з, з того досвіду, який ви вже отримали, оскільки от такому, до прикладу, ну, міжрайонному суді, як Коломийський, скільки після люстрації залишиться суддів і взагалі в цілому по Україні?
Ну, я, я би не хотів лякати суддів ні коломийських, ні, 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 ні по Україні. Загальний закон про люстрацію передбачає, що суддя підлягає люстрації за спеціальною процедурою. Тобто, якщо в його діях будуть визнано, буде визнано порушення присяги судді, і це встановлено рішенням Вищої кваліфікаційної комісії суддів України або Вищої ради юстиції.
Це по загальній люстрації. Що торкається спеціальної перевірки суддів по нашому закону, по комісією, яку я очолюю, то ми перевіряємо тільки суддів, які, скажімо, мали безпосереднє відношення до покарання майданівців, автомайданівців, членів уряду Тимошенко і позбавляли мандатів народних депутатів України, які вже були в залі, і робити цього суди не мали вже права.
Зрозуміло. Ну і, напевно, перейдемо до, те, до теми виборів, які наближаються до нас з кожним днем. Скажіть, будь ласка, чи будете ви йти, власне, на позачергові парламентські вибори і яку політичну силу будете представляти?
Ну, власне, я пройшовся Коломиєю сьогодні і, і був того тижня. Звичайно, вибори народних депутатів України на устах коломиян, ну, всіх українців, власне. Президент назвав, це є е, ви, е, вибори чи люстрація через вибори народних депутатів України. Ну, звичайно, хотілося, щоб коломияни мали достойного депутата. Хотілося б. Кандидатів вже з дванадцятеро, мені сказали, не менше, від різних політичних сил. До речі, вважаю, що це непогано. Це непогано, це для виборця є можливість вибрати тих, кого, хто їм до вподоби, хто буде представляти їх інтереси у парламенті, да, власне, турбуватися і своїм краєм, бо в парламенті є своя робота, але зараз ви проїдете дорогами Прикарпаття. Я кажу, їдучи з Києва от кожного тижня зараз сюди, на Коломию, на Снятинщину, на Городенківщину, гірших доріг, ніж на Прикарпатті, немає ні в одній області. Я проїжджаю шість областей, ну та не я, хто їде з Києва, то я вам під... Ніде нема таких доріг. Це, власне, не може дорогами називати, це, це якісь спрямування, це напрямки, дороги немає. Люди бідують, терплять збитки, товчуть оті машини, нема до кого звернутися. То депутатам буде що робити. Ось я колись, як депутат шостого скликання, займався цукровим заводом у Городенці. Його хотіли зупинити, розікрасти. Я, ну, в тому числі і моїми зусиллями це вдалося зупинити. Проблема постала, знову мені телефонують сьогодні. Завод не працює. Буряки, які мали під цей завод вирощувати, виростили, здати немає куди. А це, до речі, єдиний цукровий завод на Прикарпатті на всьому. Єдиний. Ось, будь ласка, є чим займатися? Є. Дереві, дахи, школи і таке інше. Але, попри все це, депутат має працювати в Верховній Раді. Так передбачено. Я, я вам не даром навів спершу слова президента. Із шістдесяти трьох реформ першою стоїть судово-правова реформа. То я буду балотуватися шляхом самовисунення, як фахівець у цій справі, допомагати президентові здійснювати судово-правову реформу.
А щодо проблем краю, ви вже сказали, дороги, так, цукровий завод, ще які проблеми регіону ви бачите і як ви їх плануєте вирішувати?
<laughs> Так. Боже мій, Боже мій, я, я і ви об'їжджаєте, і особливо ви, шановні коломияни, які живете по селах, в місті, хіба ви не бачите? Дирява школа, нема книжок, нема комп'ютерів. Я коли був депутатом, я це робив, я їздив по всіх селах, ви знаєте, можете підтвердити, треба робити. Але е, треба робити реформи в Києві, і ці реформи мають дати ефект. Не подачки народного депутата з Верховної Ради, чи з районної, чи з обласної. Має бути система, яка забезпечує те, що людина про те й думати не має, що нема книжки, нема що з'їсти. Це, це не для цього часу і не для цієї держави.
Чи має бути одна із таких реформ – це децентралізація влади, про яку дуже багато говорять, і що вона, зокрема, дасть?
Трошки децентралізація і сама ідея децентралізації злякала українське суспільство. А чим? Це тим, що відбулося зараз у Луганську і Донецьку. І ось там пішли на більш глибоку децентралізацію. А дехто це розцінив, цей крок президента, як федералізацію краю. Ніякої мови немає про федералізацію і не буде ніколи йти. Регіони хочуть попробувати пожити самі за свої кошти. Міф про те, що Донецьк годує всю Україну, розвіяли самі донеччани, сам губернатор пан Тарута, нічого і нікого не годує Донецьк. До речі, ми всі годуємо одне одного, заробляємо гроші у, у кожному краї тими можливостями, які нам дає українська земля, українська фабрика і таке інше. Але неправильним є й інше. Коли гроші зароблені тут, в Коломиї, чи в Снятині, чи у Львові, перекачуються до казначейства в Києві, а звідти глави адміністрації областей, районів, голови міст їдуть просити тих самих грошей, то це такого бути не має. Звичайно, левова частина коштів, зароблених тут, має тут залишатися. Те, що передбачено для утримування міліції, суду, прокуратури, загальнодержавних потреб, має відчислятися у чітко визначених відсотках до місцевого бюджету, а не навпаки. Ми надто централізували бюджет, а звідси і всі стосунки в управлінні державою. Гроші тут відіграли найважливішу роль. Нічого не вартий ні губернатор, ні голова ер де а, якщо він не має знайомств, не, не везе торби до Києва, цього, цього не повинно бути.
І ви, якщо, звичайно, вас оберуть коломияни, будете, власне, займатися таким.
Буду працювати сумлінно. Коломияни, ті, які знають мене і працювали, знають, що я, я виконував свою роботу сумлінно. Але я не заперечую права інших балотуватися, як і я. Не заперечую і своє право бути серед кандидатів у депутати.
Дякую вам. Нагадаємо, ми спілкувалися із Володимиром Мойсиком. І до побачення.